Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю. З вами Роман Погайдак, і сьогодні ми говоримо про двері. Де оре? Доре. Двері. Сьогодні програма про двері, про дизайнерські двері. Про міжкімнатні двері, а також про вхідні двері. До нас у студію дизайну меблевого краю звернувся власник компанії, яка продає двері, для того, щоб ми йому оновили салон. Салон вже працював не перший рік, і людина хотіла щось змінити в своєму житті, для того, щоб покращити якість обслуговування своїх клієнтів. Та для того, щоб привернути замовника, власнику цього салону, потрібно було придумати якусь родзинку. Саме придумуванням родзинки і зайнялася наша студія. Працюючи над цим салоном, ми вирішували дуже багато технічних та естетичних питань. Як це в нас вийшло, сьогодні і вам покажемо. Зустрічає чергового клієнта у цьому салоні ось такі класні. Зеленого кольору і дуже зручні крісла. Звичайно, на них дуже добре очікувати, коли з тобою поговорить е, менеджер салону, але і на них дуже добре споглядати, який класний інтер'єр вийшов в цьому салоні. І що, подобаються вам рейки на стіні? До речі. Ці рейки є такою званою фішечкою нашої студії, і ми їх використали дуже багато в цьому інтер'єрі не тільки для оздоблення стін і стелі, але і дверей. Як декорувати рейками стіни і стелю, ви вже знаєте. А зараз я вам покажу, як можна цими рейками замаскувати двері прихованого монтажу. Отже, маємо дверне полотно, на ньому Реєчки, які переходять в нас на стіну. І, звичайно ж, двері б були не дверима, якби не була класна ручка. До речі, замки у всіх міжкімнатних дверях прихованого монтажу, вони використовуються так звані магнітні, легенько зачиняються безшумно і так само легенько відчиняються. Дизайнували ми цей салон не просто для того, щоб розмістити у ньому двері, а для того, щоб коли ви увійдете. Це приміщення ви могли собі уявити, як ті чи інші двері виглядатимуть саме у вашому інтер'єрі. І не всі полотна можуть відчинятися назовні чи всередину. Ось в вашій увазі полотно, яке їздить по стіні. Система працює бездоганно завдяки вмонтованому дотягу, що дозволяє будь-якого розміру полотну їздити тихо та беззвучно. Ви бачили, що внизу нема напрямної системи. А все через те, що тут використовується спеціальний механізм, який дозволяє переходити з однієї кімнати в іншу без бортика, за який ви можете зашпортатися. Ви думаєте, що це звичайна дверка? Ні. Вона шпонована дубом. І не тільки дверка шпонована дубом, а ще й оці класні реєчки. Як же я їх люблю! Якщо ми вже з вами почали говорити про двері нестандартного відчинення, то давайте подивимось на ось цю систему, яка дозволяє відчинити двері висотою практично. 3 метра і шириною майже метр п'ятдесят. Завдячуючи якісній фурнітурі, ці дверцята також плавно їздять, зачиняють і відчиняють кімнату. А ще вони класні тим, що можна підібрати декор практично в один в один, який буде відповідати кольору ваших меблів. Дверима стандартного розміру ти вже нікого не здивуєш. Як вам варіант, коли двері відчиняються з підлоги і практично в стелю без будь-яких перегородок? Якість відкривання цих дверей забезпечують прихованого монтажу завіси, а також якісна фурнітура. А ще не дає дверцяті покрутитися алюмінієвий профіль, який можна фарбувати в колір вашої стіни. Ще заціно ці двері справжні поціновувачі дизайну, адже їх можна не тільки фарбувати, а й оздоблювати їх. Декоративною штукатуркою. Продовжуємо нашу подорож салоном наступними дверима. Ці двері виготовлені із різних матеріалів, що стіна, що саме полотно. Стіла в нас фарбована по кольору RAL, так само, як і скло на дверях. І вони вийшли в один-в один. Те, що здоблювати двері і стіни можна фарбою, декоративною штукатуркою, шпоном чи декором, ви вже знаєте. А як на рахунок шпалер та дзеркала? Звичайно, що оздоблювати дзеркалом двері прихованого монтажу, найкраще це робити у гардеробній кімнаті. Ну і яка ж гардеробна кімната без гардеробної системи, виготовленої меблевим краєм? Ця система класна тим, що її можна кастомізувати під кожного замовника великою кількістю полиць. Шухляд. Шухляди, до речі, вони в нас із дотягом і витримують більше 30 кг навантаження. А також трубою, яка, до речі, також може підсвічуватися, як і кожна полиця. Коли ти використовуєш багато металу в своєму інтер'єрі, то зробити звичайні вхідні двері в гардероб. Так би мовити, не комільфо. Тому і в оздобленні цього салону, і взагалі ми вам також пропонуємо ось таку от алюмінієву систему, яка стане черговою родзинкою вашого інтер'єру. А зараз я стою на фоні молочних дверей. Взаді мене абсолютно нічого не видно. Та в руках в мене такий чарівний пультик. Достатньо натиснути на кнопочку ON чи OFF і все зміниться. бавився цілий день, чесне слово. Але насправді ця система дуже класна, коли її використовуєш, наприклад, у стоматології. Тому що, коли прийшов до тебе пацієнт, який боїться лікування зубів, ти його запустив в кабінет. Виключив світло і робиш всі процедури, і ніхто не бачить. Тільки чути. а, -а, -а, -а! Страшно. В цьому салоні стільки багато різних систем відчинення дверей, що можна за цілий день не набавитися. Тому в будь-якому випадку приходьте і побачите на свої власні очі. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів пошургати дверима. Як то кажуть, кожен Іван має свій план. І кожен, хто робить ремонт, звичайно, що він хоче зробити цей ремонт в себе у помешканні, і щоб він був неповторним. Так і в цьому салоні, кожна наступна дверка вона є неповторною. Наприклад, ця ось дверка оздоблена декоративною штукатуркою з однієї сторони. Та декоративною панелью з другої сторони. А ці двері оздоблені шпоном, який поклеєний під 45 градусів. І не тільки на самому полотні дверей, а й на бокових панелях з самої стіни. Якщо ж ви прихильник строгого мінімалізму, то ви, звичайну, дверну ручку можете замінити ось такою пімпочкою. І якщо ви прихильник конспірології, то ви можете в себе вдома в інтер'єрі зорганізувати ось такого характеру, як задля мене стіну. І абсолютно ніхто не дізнається, що там є двері тільки тоді, коли ви їм це покажете. Ну що ж, панство, ви побачили велику кількість дверей прихованого монтажу, а також усіляких розсувних систем. А зараз давайте подивимося на двері, які нас зустрічатимуть вдома. Нам дуже пощастило, що салон двохповерховий. На першому поверсі нас зустрічали двері міжкімнатні, ну а в підвалі двері вхідної групи. Звичайно, що велике різноманіття цих дверей характеризується тим, що вони відрізняються між собою кольором, фактурою, різним оздобленням дверного полотна, а також наповненням. Кастомізувати свої вхідні двері ви можете не просто звичайним декором, а ще й ось такими моїми улюбленими рейочками. Не тільки над сучасними дверима прихованого монтажу багатий цей салон, а й дверима з лиштвою. Знайти у своє помешкання двері зможе тут кожен. Адже салон багатий на двері також класичного характеру. Стара добра класика завжди користується попитом, а двері з візерунком без проблем. Ось вони. Ми продовжуємо огляд класичних дверей. Але класичні двері в некласичному оформленні. Оскільки в нас на дверях є наклеєне дзеркало, наші улюблені реєчки і відчинення дверей не так, як звикли, а всередину. Будь-які двері, які представлені у цьому салоні, можна пофарбувати під той колір, який використовуватиметься у вашому інтер'єрі. І це дуже класно поєднає саме двері і ваші стіни. Найбільш популярний колір це є білий. Та не відстає від нього у популярності сірий антрацитовий колір. Та якщо ви дівчинка чи хлопчик, так би мовити, з вибодами, то ви можете пофарбувати двері у будь-який колір за каталогом RAL чи Вудколор. Якщо ви власник великої тераси, то обов'язково захочете, щоб вас на терасу вела саме ця система. Незважаючи на великий розмір цієї віконної системи, вона зачиняється завжди щільно та плавно. Та-там! Коротше, прийшовши цей салон, ви зможете вибрати двері різні за кольором, текстурою, а також способом відчинення. А ви зможете в цьому салоні купити собі не тільки класні двері, а ще й дуже класну фурнітуру, ручечки, якими будете задоволені все життя. Дуже важко було працювати над цим салоном в період, коли твоя країна у війні, але власник прийняв правильне і виважене рішення. Продовжити і закінчити роботи. Звісно, що бюджет був дуже великий в оздобленні цього салону, оскільки треба було показати велику кількість дверей, які будуть відчинятися абсолютно в різних стилях, а також показати двері з різним оздобленням. Тим не менше, маленькими кроками ми рухалися до тої дати, коли салон. Відчинився. І зараз у місті Тернополі є великий, неймовірно красивий і функціональний салон дверей, де можна прийти і вибрати двері на свій смак. І знаєте, що найбільше тішить душу власника цього салону? Те, що його салон почали копіювати конкуренти. Але ж ми всі знаємо. Що копія, вона завжди гірше оригіналу. Отже, якщо вам потрібні якісні системи відкривання дверей, якщо вам потрібні якісні вхідні та міжкімнатні двері, то ви знаєте, де їх знайти. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Ну і салон дверей. Де миру і злагоди вашим домівкам. Отак. От Є? Добре? Давай попробуй щось говорити. До часу. О, щось шкрабнулося. І цей колір нас. Який дуже боїться, що ти там для того, щоби ваш не так. Чуєш батько? Не тільки стоматологом класно, а ще й в санвузол. Поставив ти собі такі характеру двері, зайшов і щоб жінка не бачила, ти раз виключив, раз включив. Вообще я хочу собі такі двері.